Одна з причин, чому грудень завжди був бажаним місяцем року, це, звісно, зимові канікули, можливість відпочити від школи і дістати улюблену консоль дитинства. У кожного вона своя. В мене, наприклад, була восьмибітна клон консоль у вигляді Super Famicom. Діти Японії грали на оригінальному Famicom, а школяри хмарочосів та агломератів діставали з-під ялинки свою NES. Трошки пізніше в мене з'являється Sega, і хоча часи в нульові або 90-ті були не найкращі, саме завдяки консолям моя менталка і зберіглась в більш-менш нормальному стані. Чому вартує доказ розповідь в минулому відео, де граючи на PSP зміг пережити важкі події. Хто не дивився, запрошую до перегляду. Також за підписку на мій телеграм-канал серед всіх учасників буде розіграно оригінальний Famicom картридж Adventure of Dino Riki. Умови прості: поставили вподобайку під дописом з розіграшем і бути підписаним також на цей канал. Результати розіграшу чекайте 25 грудня на святковому ефірі. Хочу висловити слова подяки всім спонсорам каналу, список людей, котрих можете побачити на екрані. Вони мотивують продовжувати знімати нові відео. Також окрема подяка від мене пану Роману Гуку та Ноунейму. Дякую, хлопці, за вашу потужну підтримку. God bless you і, будь ласочка, залишайтеся з нами. Багато у кого Новий рік – це асоціації зі словом мандаринки, смаколики, святковий стіл, враховуючи мою заборону в дитинстві на солодке і смачне, особливо на мандаринки. Єдине, що могло мені підняти настрій, це, звісно, були ретро-ігри. Тому у цьому відео, друзі, вас чекає новорічний топ на різні консолі, також розповім особисто мої улюблені ігри на Новий рік, котрі не були зимовими або новорічними, але кожен раз з ними були тільки приємні спогади про ці події. Наприклад, я обожнюю грати в Shining Force 2 або в Landstalker. Для мене кожен раз, якщо канікули, я очікував, купляв нову батарейку і залітав до бабусі, щоб в них пограти. Пишіть, що вам доводилось грати в дитинстві, наприклад, на зимові канікули. Приємного перегляду та гарного настрою. Вмазуємось до наступної гри. Опля! І почнемо ми з однієї з улюблених зимових ігор, котру, до речі, можна проходити навіть вдвох. Впевнений, багато хто грав в неї на своїй Dendy, або Ліфа, чи навіть Сюбер. Зустрічайте, друзі, Snow Brothers або Брати Сніговики, як ми гукали цю гру в дитинстві. Була в свій час на платках, багатогровках та будь-де.
На початку гри нас одразу зустрічає файна кольорова заставка та досить приємна зимова музичка, наповнена пригод. Головні персонажі Нік та Том повинні врятувати принцесу Террі та Тіну, бо злий король Скорч наклав на них свої чари та перетворив хлопаків на сніговичків. Для повного проходження гри треба подолати цілих 50 рівнів, що на перший погляд звучить як щось занадто епічне, але насправді гра не сильно складна та довга. Наприкінці кожного 10-го рівня вас чекає зустріч з черговим босом. Дивує масштаб, боси досить великі і їх спрайти можуть бути на півекрану. Як для 8-бітної платформи це щось дивовижне. Також після сутички з босом гра дає можливість покрутити слоти та перевірити вдачу. Пощастить, можна одразу отримати життя. Ні, отримаєш можливість вибити літери. Зібравши слово «Snow», так само отримуєш додаткове життя. Хто обожнює помирати в цій грі, дійсно багато життів та контів. Але поспішаю попередити, вони скінченні. Під час проходження головні персонажі мають можливість отримувати пляшечки з камбучею для прокачки сніговичків. Є можливість покращити свою швидкість, а саме головний герой отримує біг, також прокачується дальність стрільби самих сніжків та силу удару, а саме крижані глиби стають більшими. Бойова система не складна. Закидуй ворогів сніжками і кати сніжний ком. Хіба не справжня новорічна вмазанка? Також, якщо сніжним комом одразу винести всіх ворогів, можна отримати грошики. Окрім цього, на рівнях сховані різні фрукти та навіть є варп-стрибки на декілька рівнів вперед. Обожнював грати в цю гру на двох зі своїм двоюрідним братом. Колись грали з друзями у дворі та навіть намагалися пройти з дідусем. Дійсно були файні часи. Чарівна гра особиста для мене завжди буде в топах, хоча сама гра і не має якоїсь суперякісної візуальної складової, суперкрутого стилю, але сама атмосфера в сніговичках досить мила та приваблива. Ще одна гра, котра дійсно здивує своїми чарівними механіками, має назву The Fireman або Пожежники. Вийшла в Японії 94-го року та в Європі 95-го року. По факту це ексклюзив, котрий так і не вийшов в Америці. Гра при першому запуску передає кіношну атмосферу, а вогонь на початку гри виглядає, немов прийшов до нас з блокбастерів 90-х, особливо якщо грати по композиту на телевізорі. Обожнюю у дитинстві дивитися фільм «Зворотня тяга». Гра передає саме ту атмосферу і нагадує, що колись мріяв стати пожежником. Ігроладною складовою відчувається немов друга частина мисливців за привидами, але на відміну від версії на NES, замість привидів, головним героям прийдеться побороти іншого ворога, а саме стихію вогню. Події в грі відбуваються 25 грудня на Різдво, тому пожежники ідеально підходять до новорічного проходження. По сюжету у будівлі хімічної компанії «Метротех» На кухні залишили без нагляду вогонь, і тепер замість відпочинку головних героїв чекають незабутні пригоди. Суматоха, бігатня по поверхам і намагання затушити пожежу. Окрім цього, маленький спойлер: якщо пройти гру повністю на вулиці, можна побачити, як падає різдвяний сніг. Дуже гарний і спокійний момент після 2 годин напруженого геймплею. Також багато хто проводить аналогію з міцним горішком, де в будівлі замість терористів вогонь, та сама неспокійна ніч, та сама висотка, майже такий самий порятунок заручників.
Як тебе називати?
Мене здивував надзвичайний реалізм в грі та неперевершена кількість файно промальованих дрібниць на рівнях. Наприклад, якщо стояти занадто близько до вогню, шкала здоров'я поступово зменшується, навіть якщо ми не торкаємося полум'я. Кому цікаво, продовження виходило вже на іншій платформі, а саме на PlayStation 1, та має назву The Fireman 2 Піті і Дані. З цікавого, в гру можна грати на двох, чого дійсно не вистачає версії для Super Famicom. Маю якраз в колекції японську версію, вже проходили на ефірі, але на easy. На мою думку, гра не зовсім легка, велика кількість механік з кожним рівнем будуть вибуховими емоціями руйнувати ваш мозок. Це вам не другий Термінатор, котрий нещодавно вийшов і нагадує більше халтурку. Пожежники – це справжнє новорічне диво, про яке багато навіть з вас і не чули, а тим паче не проходили. З цікавого, гра має різні кінцівки, в залежності від того, яку кількість людей вдалося врятувати, і буде залежати, що отримаємо в кінці. А ми рухаємося далі, і наступна гра в нашому списку – це справжня цифрова листівка з 90-х. Якщо ви шукаєте проєкт, який буквально просочений духом Різдва, то Daze Before Christmas – це ваш вибір. І, звісно, нарешті історія про гру, котра виходила на богоподібну Sega Genesis, хоча тут і є деякі нюанси. Єдиний мінус дитинці – цю шпілю мені так і не довелося зустріти, а лише в епоху емуляторів. З цікавого, гра вийшла в 1994 році на Mega Drive. Але через банкрутство американського відділення видавець Sunsoft скасовує тиражі. Тому зараз на емуляторах ми граємо якраз версію, котра повинна була вийти в США для Genesis. То виходить в нас все ж таки богоподібний Mega Drive на цей раз. На самому початку відчувається особливий стиль Sunsoft. Музика одразу створює незабутню атмосферу, а неймовірна кількість елементів на фоні натякає на кропітливу роботу. Взагалі саундтрек гри – це справжній Jingle Bells. Композитори використовували святкові мелодії та перетворили їх на драйвові 16-бітні треки, які взагалі не набридають. Так, звісно, це класичний платформер, не варто очікувати від нього рівня Маріо або Соніка, хоча свій стиль тримає.
Ми будемо грати за Санту, де треба вмазатися аж 24 рівні, така цифра не дарма. Це все відсилка на різдвяний адвент-календар. Ігролад не сильно різноманітний. Ви збираєте подарунки, звільняєте ельфів та змагаєтесь з ожившими іграшками та злими сніговиками. Наш герой стріляє магічними іскрами та перетворює ворогів на загорнуті іграшки. Також гра додає трошечки інтерактиву, окрім банальної бігатні, є можливість кидати іграшки в димарі будинків у різних країнах, від Англії до Японії. До речі, програмісти гри взяли частину коду з гри We Are Back: A Dinosaur Story, тому технічно наш Санта бігає на рушії динозаврів. Це дуже тепла, яскрава, атмосферна, цікава і, що важливо, не сильно складна гра, яку реально подолати за один вечір під смачні мандаринки, граючи на портативці без світла, лежачи десь там під ковдрою. Від мене рекомендаціон полісьйон на ваше, друзі, проходження. Якщо ви спитаєте, який фільм є головним символом зимових свят, впевнений, 90% моїх підписників скажуть, що це «Один вдома». Але якщо перша частина – це затишна паска у власному домі, друга – це вже масштабна пригода у величезному, холодному та водночас чарівному Нью-Йорку. Для мене «Один вдома 2», котрий виходив на NES, це справжній виклик. Гра, котра підпалила дупу в дитинстві неодноразово, і якби не назва «Один вдома», я би в житті не грав в це лайно. Музика відстій, якийсь незрозумілий набір звуків та мелодій. Керування, немов Маколей Калкін, ковзає на санчатах замість стрибків. А вигляд у персонажа – це взагалі окрема історія. Темношкірий Емінів з білою зачіскою, справжній «Один вдома 2», ну на котрого ми точно заслуговуємо. До речі, 16-бітна версія в рази краще, вона має відгучливе керування, гарний візуальний стиль і взагалі видно, що краще зроблена по фільму. З іншого боку, навіть 8-бітна графіка чудово передає той самий настрій фільму, але він якийсь все одно занадто дивний і місцями жорстокий. Коротше, треш ще той.
Куди преш, роззяво?
Кевін може стрибати на ворогів, стріляти з іграшкового пістолета або рушниці, ковзати на колінах та використовувати різні бонуси. Наприклад, можна розірвати намисто на маленькі намистинки. Як же це було в фільмі, один з моїх улюблених моментів, якщо чесно. По рівням все просто. Починаємо в розкішному готелі, пробігаємо центральний парк та закінчуємо наше протистояння у напівзруйнованому будинку дядька Роба. На рівні з будинком можна буде використовувати пастки проти мокрих бандитів. Все як в фільмі. От саме як ми мріяли в дитинстві. Хоча кому я заливаю, все далеко не так гладко, як розповідаю. Тим не менш, я гру проходив повністю, страждав, плакав, Але грав далі. Бо якби не назва, як у фільмі, взагалі не розумію, що я тут забув. Останній рівень на ялинці досить різдвяний. Так, гра, скоріше за все, не підніме вам настрій, але для тих, кому треба чогось пікантного, варто спробувати версію для NES. Для натуралів раджу одразу сідати за сегівську версію. Ось вона дійсно цікава. Якщо мій топ вам не сильно зайшов і ви все одно продовжуєте шукати гру з максимальною атмосферою зимових свят, зустрічайте, друзі, James Pond 2 Робокод. По сюжету, як завжди, знаходиться підступний лиходій, який захопив майстерню Санта-Клауса. Оце несподіванка. Джеймс поки отримує спеціальний робокостюм, який вміє розтягуватися немов з жуйок дитинства, і вирушає у світ цукерок, іграшок та яскравого снігу. Самі рівні наповнені іграшковими потягами, плюшевими ведмедиками та горами з солодощами. А ось саме можливість Понда розтягуватись вгору та чіплятися за стелю додає вертикальності геймплею, чого, якщо чесно, не було в інших платформерах того часу, хіба тільки Ristar приходить мені на думку. На хвилиночку, гра була портована на неймовірну кількість платформ, порядку 10 чи навіть більше, від Аміги до PlayStation або навіть Switch. Хоча Switch у цьому питанні молодці. На цю платформу ігри портують різні, які хочеш, від 2D до 3D по можливості. Старих там дуже багато. Концепція та назва Робокод – це пряма і водночас кумедна відсилка до фільму «Робокоп», стрічка котрого вийшла роками раніше до виходу самої гри. В грі можна почути характерні для Sega біти та дзвіночки, котрі бездоганно створив, підійшовши до питання творчо композитор на ім'я Річард Джозеф. Якщо минула гра по Санта-Клаусу виглядала різдвяно і гралась нескладно, то хоч Джеймс Понд виглядає дитячою, але складність кидає виклик навіть досвідченим геймерам. Хоча, можливо, всім, хто пройшов пригоди на острові, буде вже не так та й пекельно. Цікавий факт, в оригінальній версії гри для Великої Британії Понд збирав пінгвінів, які були символом шоколадного печива Penguin Mints. Це був один з перших випадків масштабного продукт-плейсменту у відеоіграх. Дякую всім за перегляд, підпишіться на канал, попереду ще більше розборів забутих шедеврів та ігрових таємниць. Тисніть вподобайку, кожен лайк зігріває батьмена в холодні ночі. Бажаю вам, щоб у новому році ваше життя було як ідеальний забіг у Супер Маріо, без геймоверів, без прірв, з купою камбучі та щоб принцеса була завжди у вашому замку. До зустрічі в новому відео.